Ось така система у нас вийшла. <clears throat> Топка гільйотина, сталева, футерована в топці там чавунні плити, а внизу шамотні блоки. Є подача на другий поверх. Труби для подачі ми використовували нержавійку з таким утепленням в фользі. Тут в самої топці є такий кожух конвекційний, в якому є отвори вже, в які підсоединяються труби, які йдуть в різні кімнати. Від цієї топки є 4 вихіди. Ми зробили 2, більше тут не потрібно.